О Деві Каттяяні, велика Мага-майя, повелителька великих йогінь, даруй мені сина Нанди, Шрі Кришну, як вічного нареченого моєї душі. Я складаю тобі свої вітання і поклони. Деві Каттяяні – це та, якій ґопі з Враджу поклонялися, щоб отримати Шрі Кришну, як вічного божественного нареченого своєї атми. Вона прославляється також як сестра Шрі Кришни, здатна дарувати ґопі таке благословення. Але дари Деві Каттяяні на цьому не завершуються. Вона показує, що навіть коли ти віддаєш усе іншим, справжнє я не зменшується. Навпаки, істинне я зростає багаторазово на духовному шляху та в усвідомленні Бхагавана, коли людина навчилася любити вільно і безумовно. Попередній аспект матері, Деві Скандамата, уособлює повністю безкорисливе дарування, і тому Деві Каттяяні постає як довершене істинне я, здатне знищувати найстрашніших демонів і назавжди досягати лотосових стоп Бхагавана. Коли атма відшліфована через повне самовіддання і самозабуття, вона стає здатною прийняти благодать самоусвідомленості. Нехай Деві Каттяяні дарує всім свою благодать, бачити, втілювати і постійно вдосконалювати своє істинне я.